Указом президента України Володимира Зеленського вам присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Так що, Леся Василівна, вітаю і дякую вам.
Да.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас діток?
Сім.
Хлопчики, дівчатка?
Да, четверо е, дівчаток і троє хлопчиків.
Школярі, студенти?
Четверо школярів. А вже двоє вже вивчилися і вже працюють.
Так, дякуємо вам, ви великий молодець.
Дівчаток.
Передавайте вітання чоловікові. Так, прошу.
Мгм. Дякую.
Я гордий, що ви живете в нашій громаді. Я щиро дякую вам від імені всієї міської ради, від депутатів, від виконкому, від усіх абсолютно працівників, тому що ну, це дійсно мати героїня, це висока честь. Тому я щиро бажаю вам міцної родини, щоб всі члени вашої родини, і в першу чергу ви, були здоровими, нехай всі хвороби оминають вас далеко-далеко. Ми надіємося, що всі ваші діти виростуть, стануть гідними захисниками, захисницями нашої України. Чи вони будуть працювати, чи вони будуть на службі десь в якихось органах державних чи місцевого самоврядування, чи вони будуть просто працювати. Головне, щоб вони були людьми. Вам велика дяка, вітання, невеличкий дарунок від нас. Тут такий посуд важкенький, ну нічого, ми вас довеземо додому, він вам знадобиться. Від нас, з Юрієм Миколайовичем, вам привітання. Солодощі тут.
Годі, я б хоч, да, дякую вам.
Да.
Велика родина – це завжди радість, так що вашій сім'ї добробуту, злагоди, благополуччя, і дітки хай радують вас своїми успіхами.
У нас, да, ми знаємо. Дякую. Ну, саме головне, щоб настав мир уже, да, щоб закінчилася ця війна.
Так, якнайшвидше перемоги і миру.
Да. Їхала даже сьогодні в автобусі, і я спостерігаю теж, як батьки і діти. І я висновок такий роблю, що потрібно більше їм приділяти уваги, відкладати наші мобільні телефони, гаджети і говорити з ними більше, більше їх пригортати до себе, розказати, що ми їх любимо. І вони тоді будуть мінятися. От зараз дуже проблем багато мам говорять, що ми не можемо справитися з дитинкою. А тому, що вони хочуть уваги до себе, вони хочуть любові. І коли ми відкладемо те, що ми можемо без нього бути, до них проявимо увагу, вони нам віддячать. Ми побачимо результати дуже швидко. Оце я думаю, що побажаю всім мамам, щоб, щоб дітки були здоровими, І щоб е, сім'ї були щасливими, і щоб саме головне мирного неба над головою, щоб швидше настав мир.